Вітаю всіх! Підказочка від ангелів-хранителів та карта дня на завтра. Ух ти, як повискакували, спішать. Спішать нам щось розказати. На завтра 3 жовтня 22 року. І так, що нам хочуть сказати наші ангели-хранителі? Творчество. Дуже гарна карта світла. Ангели нам говорять: споминайте, до чого стремилась ваша душа з самого дитинства. Хто, може, хотів малювати, хтось писати вірші, хтось танцювати, хтось ліпити, хтось вишивати. Любе творчество, яке буде гріти вашу душу, проявляти його можна і розвивати навіть у дорослому вже віці. Так що проявляйте себе в творчості. Також ця карта говорить, що будьте творчими не тільки в якихось видах искусства, але і підходьте з творчістю до свого життя. Шукайте нові підходи до людей, шукайте нові способи вирішення якихось питань, шукайте себе в новій роботі. В общем, підходьте творчо до всього свого життя. Так. 3 жовтня для знаків зодіака. Овни. Овни будуть з кимось договарюватися. Договарюватися, шукати компроміси. В першу чергу самі з собою договоріться. Це карта старшого аркана, яка говорить в першу чергу про внутрішню трансформацію людини. Якийсь внутрішній конфлікт, може, будете вирішувати, а також йти на уступки і на розговори з другими людьми, про щось договарюватися і шукати компроміси, доходити якоїсь однієї точки зору. Тільці. Тільців може як робота відігратися ця карта, як якась вимушена поїздка, не дуже вам хотітиметься їхати, але прийдеться. А також построєння планів на майбутнє. Знаєте, як наче якісь бурі остались позаді, і ви, скріпя серце, вынуждены строять ці плани на дальше своє життя. Так, близнюки. А близнюкам треба підкопичувати грошики. Ви вже їх підзаробили, не треба їх тратити, хоча у вас буде дуже велике іскушення їх потратити. Заховайте їх краще в чулочку. Заховайте їх в чулочку. Раки. Раки будуть нестися з мечом наперевес, будуть енергійні, дійствувати. Осторожно скакайте, мечом дивіться, не пораньте когось невзначай або навіть саму себе. Обдумуйте кожне своє рішення, кожну свою дію завтра. Леви. Леви у нас завтра исполнение желания — це раз. Вірте в себе, ідіть за своєю зіркою, починайте воплощати всі ваші задуми і мрії. Так. Діви. Діви в нас завтра будуть стояти перед якоюсь дилемою. Куди податися і як питання вирішити, яким способом. Очі зав'язані, виходів аж два. В яку сторону підете, поки що не розумітимете й самі, куди крива виведе.
Так, Терези. Терези у нас Верховний жрець. Верховний жрець говорить, наведи порядок в своїй житті і живи по законам Божим і людським. В обичному житті це може відігратися як свадьба, развод, законний брак, реєстрація дитини. Також ця карта говорить, що небо, небеса на вашій стороні. Дійте, тільки дійте без афер, без обману, без мошенничества, дійте по правилам. Так, далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони будуть в тупике. Виходу не бачите або не хочете його побачити, тому що тут ту тряпочку ви могли б руки розвести, і вона б розірвалася. Але в цьому болотці ви не побачите виходу. Якийсь тупик. Тупик, з якого ви поки ще й самі не хочете виходити. Ну, може, треба так постояти. Стрільці. Стрільці у нас будуть теж перед вибором. Якийсь глобальний вибор буде робити. А для когось ця карта відіграється шаленим коханням, пристрастю і сексуальним потягом. Тоже дуже добре. Козероги. Козероги завтра будуть іспитувати якісь матеріальні трудності. Задумайтеся, що там у вас з фінансами, чи не пора до когось звернутися, або чи не пора підекономити трошки свої фінанси, щоб не трапити в таку халепу, де карта нищих у нас намальована. Водолії. Водолії завтра включають холодний розум, мислі, ідеї, виключають гаряче серце, беруть все під свій контроль, як любий король, король серйозний. Вирішуйте питання, ви завтра в змозі, енергія на висоті. І рибки в нас королева Пентаклі. Рибки будуть озабочені матеріальним благами, грошима, куди потратить, як все лучше обустроїть, кому що подарувати. В общем, королева Пентаклі – це в нас дама, яка любить розкош, любить гроші, стремиться до цього і майже завжди має це. Всім добра!